Доброго раночку, мої любі дітки. Дітки, подивіться, що у мене тут на столі. Так, це іграшки, різні іграшки. Кубики, лялька, машинка, пірамідки. Різні іграшки. Але дуже-дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляють ось такі іграшки, батьки власноруч робили діткам іграшки. Ось я вас сьогодні хочу з ними познайомити. Ось, дітки, уважно подивіться, які іграшки. Ось такі іграшки батьки виготовляли діткам дуже-дуже давно. Це ось дитячий посуд, щоб дітки бавилися, розмальовували їх гарними фарбами. Це іграшка сопілочка. Ось це сопілочка, ось таких коників робили діткам. Свістульки ось такі, подивіться. А це, дітки, лялька-мотанка. Лялька-мотанка. Коли тільки з'явилися тканини, і люди стали виготовляти ляльки-мотанки. Вони робили їх і діткам, і собі робили на обереги. Сьогодні ми з вами повчимося робити ось таку лялечку-мотанку, яка називається пеленашка. Ми повчимося мотати ось таку лялечку. Дітки, щоб зробити ось таку лялечку, нам будуть потрібні тканини. Ось така одна тканинка квадратної форми, поменше білого кольору тканинка, ось така хусточка, ще невелика тканинка і нитки. Ще, дітки, нам будуть потрібні ось такі стрічки. У нас лялечка буде хлопчик, тому я взяла, дітки, взяла ось такого кольору блакитного стрічечки. Спочатку, дітки, ось так розкладуємо білу тканинку, ось так. Усерединку ось так камкаємо серветочку.
Ось тут посерединці. Збираємо ось так. Ось, дітки, збираємо. Ось. Це буде у нас голова. Беремо нитку. Ось так ниточку. І ось так замотуємо. Це шия у лялечки. Бачите? Ось так. І ось так, дітки, намотуємо ось так ниточки. Робимо ось такий тулуб лялечці. Ось так. Так. Відірвали ниточку. Ось що у нас вийшло. Тепер, дітки, беремо хусточку. Ось так. І ось так прикладаємо лялечці на голівоньку. Ось так. Розправляємо. Тепер беремо різнокольорову тканинку. Ось так. Ось так її викладаємо, кладемо лялечку нашу посерединці. Ось так. Тепер, дітки, підгортаємо ось цей куточок і ось так. Загортаємо. Ось у нас виходить вже така лялечка-пеленашечка. Ось вона. Так, ось так. Батьки вам допоможуть. А тепер можна, дітки, зав'язати ось такі гарні стрічечки. Це у нас хлопчик, тому що у нього стрічечки, ось бачите, блакитного кольору. І тканинку я, дітки, взяла синього кольору, а у дівчинки рожеві стрічечки. Так, ось яка лялечка у мене вийшла. Подивіться, ось яка лялечка вийшла у мене. Ось тепер у нас є дівчинка-лялечка і хлопчик пеленашки. Це, дітки, називаються ляльки-мотанки. Чому? Тому що ми з вами їх мотали, мотали, скручували, мотали, тканинку мотали, ниточки мотали.
Буду чекати ваших лялечок, які ви зробили разом з батьками. До побачення, мої любі!